Доброго дня всім односельчанам, землякам, українцям. Мені трохи соромно звертатися до вас, але вимушений. Від всієї 35-ї бригади, першої роти, першого взводу, другого відділення. Звертаюся до вас з таким проханням, що потрібно зібрати кошти на два пікапа внедорожника. Пікапа, обов'язково два пікапа, які коштують чималих грошей, але, думаю, з світу паниці і бідному сорочка. Ці два пікапа потрібно для того, щоб на них влаштувати два крупнокаліберних кулемета. Просто так складається життя, що ми не змозі все зробити самі. Військова частина всього не надає. І що сказати хочу. Чекаємо від вас допомоги. За нами Україна. Все буде добре. Ми переможемо. Хто чим може. Всім щиро дякую. Ідемо вперед. Гнати орків. І чим скоріше, тим краще. Всім дякую.